Сьогодні у випуску «Час пік» із потеплінням активізуються плазуни. Як діяти закарпатцям у разі укусу змії?
Знерухомлення, щоб отрута не поширювалася, по можливості іммобілізація, рука, нога.
Протидія насильству і булінгу для хустських школярок провели лекцію.
Просвітницька діяльність є дуже важливою та необхідною, особливо серед підлітків.
Прихисток для вимушених переселенців. В Оноківській тергромаді близько 30 людей проживає в садочку.
Прибрано, зручно і приємно для життя.
50 історій переселенців. У Мукачівському палаці культури і мистецтв презентували унікальні фотороботи.
Всі колеги були вражені їхнім таким настроєм і настроєм на нове життя.
У фатальній ДТП на Львівщині загинув закарпатець. Дорожня транспортна пригода сталася на автодорозі Київ-Чоп в селі Тухолька Стрийського району. Водій мікроавтобуса «Мерседес Спрінтер», 29-річний житель Закарпаття, зіткнувся з автопоїздом МАН під керуванням жителя Кіровоградської області віком 54 роки. Внаслідок аварії водій мікроавтобуса отримав тілесні ушкодження і зараз перебуває в реанімації. А його пасажир, також житель Закарпаття віком 57 років, від отриманих травм помер на місці події. За фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. На території одного з господарств у Колочаві на Хустщині трапилося загорання. Вогонь охопив надвірну споруду, зокрема підсобне приміщення, майстерню, хлів і дровітню. Господарі разом із сусідами кинулися відрами з водою стримувати поширення полум'я. Справу продовжили професійні рятувальники з Колочави і Синевира. За годину вони ліквідували пожежу на площі 123 квадратних метрів, завадивши перекиданню вогню на розташовані поруч будинки, а також вивели з хліва домашню худобу. Полум'я знищило покрівлю надвірної споруди і речі домашнього вжитку.
Зараз іде булінг, що якусь одну дівчинку або якогось одного хлопчика булять, обзивають, ображають, може навіть б'ють, а ця людина нічого не робить і просто спостерігає. Так ось, якщо ви бачили, ви були не тільки свідком, ви були також і учасником булінгу.
Цькування, глузування, побиття і навіть ґвалтування. Випадки булінгу і насильства серед школярів як в Україні, так і на Закарпатті, зокрема, зустрічаються дедалі частіше. Два таких резонансних інциденти трапилися вже цього року на Воловеччині і Тячівщині.
Гендерно зумовлене насильство вважається одним із найпоширеніших порушень прав людини та непропорційно впливає на жінок та дівчат. Від початку повномасштабної війни ризики його прояву зросли в рази. На це впливає багато факторів: складний психоемоційний стан, вимушене переселення, невизначеність, втрата роботи та стабільності, постійне відчуття тривоги.
Часто постраждалим важко ідентифікувати факт насильства. Вони можуть навіть не здогадуватися про це. Тому просвітницька діяльність є дуже важливою та необхідною, особливо серед підлітків.
Аби убезпечити дівчат від насильства, спеціалісти простору «Затишно Спейс» провели лекцію у Хустському ліцеї номер 4 для учениць старших класів. Фахівці запевняють, без профілактики та протидії гендерно зумовленому насильству і булінгу сьогодні не обійтись.
Саме на такі теми треба з ними проводити бесіди, тому що цей світ є досить жорстокий, і молодь, попадаючи десь в компанії, десь будучи поза межами школи, де ми на них не маємо впливу, трошки сходять з того правильного шляху. І я вважаю, що так, такі теми є важливі.
З кожним днем жінкам все важче і важче себе відчувати більш впевнено, більш свободніше, їх ніби закривають в рамках суспільства. І починати розмовляти це в такому шкільному віці, як на мене, правильно, тому що жінка має бути впевнена в собі, впевнена в своїх рішеннях і не бути замкнутою.
Ці лекції дуже корисними, насправді. Вони допомагають дівчатам зрозуміти, що є насилля, які якраз потрапили під це насилля. Але я ще вважаю, що було б дуже корисно проводити і хлопцям такі лекції, бо загалом і хлопці якраз і стають причиною, жорстоко поводяться до дівчат, дітей і так далі. На цій лекції я вперше дізналася багато нового, наприклад, про економічне насильство, про ініціаторів, про переслідувачів, про агресорів і про жертв.
Від насильства потерпають жінки, чоловіки і діти. Однак найчастіше жінки. Причина у гендерних стереотипах, згідно з якими чоловік відіграє домінуючу роль, а жінка – другорядну. Вона має коритися, бути ідеальною дружиною, матір'ю і господинею. Її розглядають як сексуальний об'єкт, а її тіло розміщують як приманку у рекламі товарів. Саме тому насильство є гендерно зумовленим.
Від початку війни ризики гендерно зумовленого насильства зросли в рази. Саме тому спеціалісти вже третій місяць надають психологічну, юридичну і соціальну допомогу жінкам і дівчатам у Хусті, які постраждали внаслідок війни, перебувають у складних життєвих обставинах і стали жертвами насильства.
Затишно Спейс – це безпечний простір для жінок та дівчат, який його основна мета – це захистити, допомогти жінкам, надати юридичну, психологічну, соціальну допомогу тим жінкам, які постраждали внаслідок війни та перебувають в складних життєвих обставинах, а також тим, хто там постраждав від гендерно зумовленого насильства. Це один із таких важливих напрямків роботи нашого простору.
Подібні заходи зі школярами хустських навчальних закладів фахівці простору проводять постійно. Переконують, молодь, а особливо дівчата-підлітки, повинні бути обізнані у проявах насильства і булінгу задля власного захисту та безпеки.
Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита з робочою поїздкою відвідав Свалявщину. Тут провів зустріч з колективом Свалявської міської лікарні та оглянув нове медичне обладнання, яке придбали за кошти державного бюджету. Мова йде про сучасний мультизрізовий комп'ютерний томограф «Кенон», який дозволяє одночасно отримувати 32 зрізи. Окрім того, тут відремонтували кабінет, облаштували його меблями та новітнім спеціалізованим обладнанням для зручності відвідувачів і роботи персоналу. Варто відзначити, що в лікарні за останній рік відчутні позитивні зміни в інфраструктурі і суттєво підвищилася якість надання медпослуг. Це результат командної роботи і стратегічного бачення депутатського корпусу Свалявщини і керівництва закладу, запевнив Віктор Микита. Кралово-Градецький край Чеської Республіки приєднається до будівництва реабілітаційного центру для поранених в Ужгороді. Попередню згоду на це отримали голова облради Володимир Чубірко та його заступник Андрій Шекета під час зустрічі з гетьманом краю Мартіном Червічеком у місті Градець Кралов. Таким чином, 6 чеських регіонів можуть долучитися до співфінансування центру, який буде розташований поруч з обласним госпіталем ветеранів війни в Ужгороді. Загальна вартість проекту близько 60 мільйонів гривень.
Вони викликають паніку, страх та у багатьох асоціюються із небезпекою. Із потеплінням на Закарпатті активізуються плазуни. Зустріти їх можна здебільшого в гірських лісах та поблизу річок. Саме такі локації активно відвідують закарпатці у літній період. Втім, як правильно діяти у разі укусу, знають не всі.
Треба, якщо у разі укуса змії, треба для початку помазати яд, потім викликати швидку або медиків.
Перев'язати, поставити записку, коли це було. І медпункт.
Найскоріше треба десь повище перев'язати, перемотати чимось, ну і звернутися до лікарів.
Ну, наверное, надо обратиться к врачу, наверное, как-то, чтобы помощь оказали. Не знаю.
А якщо людина в горах перебуває, немає змоги відразу?
Не знаю, даже понятия не имею.
Треба закрити рану, щоб кров не досягла до серця, там, до мозків. Висасувати яд не треба, бо стане гірше.
Знаю, що треба перев'язати і відсосати цей яд.
Перебинтувати ногу треба, зав'язати крепко, щоб не було циркуляції крові. Ну і звернутися до лікарів.
А за який час треба до лікаря звернутися?
За 15-20, до півгодини, скажімо так.
У мене є історія, як бабусю вкусила змія, вона помастила кремом Нівея. Так робити не можна. А взагалі звернутися в найближчий медпункт, щоб там, якщо це село, фельдшер допоміг.
Знаю, жгут наложити.
Жгут наложити і питатися шприцом відсосати яд.
Вроді потрібно висмоктати кров, але вроді казали потім, що це неправильно. Я не знаю, ой, не кров, а цю яд, господі.
З гадюкою, з гадюкою, по-моєму, це не працює. Чи працює, не пам'ятаю.
Видавлювати, відсмоктувати отруту, наносити мазь чи перетискувати джгутом кінцівку категорично заборонено, кажуть медики. У разі укусу плазуна є чіткий алгоритм, знати який повинен кожен.
Це є знерухомлення, щоб отрута не поширювалася, по можливості іммобілізація, рука, нога, зняти, якщо це долоня, якісь кольця, браслети, якщо набряк поширюється, щоб потім не було труднощів. Це саме стосується, якщо це взуття якесь тісне, асептична пов'язка, більше нічого. І викликаєте бригаду швидкої допомоги. Якщо це не отруйна змія, зазвичай це буде набряк, це може бути виділення з ранки, якісь по типу сукровиця, кров. Якщо це отруйна змія, то стараємося, щоб до 5 годин людина була доставлена до місця надання екстреної медичної допомоги, тобто це є лікувальний заклад.
На Закарпатті водиться 5 видів плазунів, і лише один з них отруйний – це гадюка звичайна. Тож, плануючи подорожі до лісу чи гірських водойм, варто подбати про правильний одяг та взуття.
В першу чергу, якщо ви йдете на природу і ви знаєте, що водяться там навіть ті ж неотруйні змії, це є взуття з якогось грубого пошиву, це є штани більш щільної якоїсь структури, заправлені знову ж таки в чоботи, щоб убезпечити меншу дистанцію від укусу до тканин шкіри. Це є якісь рукавички, якщо ви йдете в ліс, знову ж таки, якщо людина нахиляється, щось шукає. І акуратно дивитися, куди ходимо, куди ступаємо.
Отрута гадюки несе найбільшу загрозу для дітей та людей похилого віку. Зустрічаючи плазуна, варто пам'ятати, він боїться вас так само, як і ви його. Тому без вагомої причини він не стане нападати, а просто втече. Тож ніколи не намагайтеся взяти змію в руки чи торкатися палкою.
До суду направили обвинувальний акт щодо злочинної організації, члени якої займалися незаконним виготовленням особливо небезпечного психотропу ПВП та налагодили канал його розповсюдження по Україні. Під час розслідування встановили, що на території одного з населених пунктів Ужгородщини діяла підпільна нарколабораторія. Виготовлені там психотропи розсилали в різні куточки України. За причетність до злочину перед судом постануть 14 осіб, серед яких жителі Закарпаття, Київщини, Житомира, Львівської, Дніпропетровської та Миколаївської областей. Громадянам, залежно від їхньої ролі та участі у протиправній діяльності, інкриміновано обвинувачення у кримінальних злочинах.
Оноківська територіальна громада на Ужгородщині з перших днів війни облаштовує і надає житло переселенцям. Через громаду проходили тисячі людей. Тут їх зустрічали, відвозили до кордону, годували і забезпечували всім необхідним. Деякі громадяни знайшли тут другий дім і залишаються дотепер.
Спочатку ми жили, три родини було в одній кімнаті, як ми приїхали. Ось потім вже хтось за кордон поїхав. Кімната, ну, от зараз ми живемо от як самі. От, своя родина в кімнаті, машинка є, помитися де є, 5 туалетів, душова кабіна, ну, все, ліжка є, все ми прибираємо, слідкуємо за чистотою. Ось. Ну, зараз самі собі готуємо, все, ну, подобається все.
Мене тут добре пригостили, надали дах, от, і звичайні гарні обставини, як можна подивитися. Тут все прибрано, зручно і приємно для життя.
Проживають наразі в Оноківському опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Тут близько 30 внутрішньо переміщених осіб, які почувають себе як вдома.
От наша громада приєдналась до цього, деякі заклади, зокрема це садочки в селі Оріховиці, в селі Невицьке, приймають внутрішньо переміщених осіб. Ми їм постаралися максимально облаштувати ці приміщення, адаптувати ці приміщення для проживання їх у цей нелегкий час.
Наразі сільська рада співпрацює з волонтерами та благодійними організаціями. Внутрішньо переміщених осіб забезпечують продуктами харчування, засобами гігієни та речами.
У меня здесь кума, которая живет год. И как бы вот она говорит, я приехала к ним в гости, а до этого я оплачивала жилье себе в Виннице с дочерью. Ну и сходила, попросилась, нас взяли с дочкой сюда. Все условия жизненно необходимые есть. То есть ну, по бытовой технике все есть. От душа все есть, все в достатке.
У приміщенні закладу освіти переселенці проживають уже більше року. Проте варто зауважити, що тим часом дошкільнята, які навчалися тут, змушені відвідувати інший садочок.
Переселенці є, які тут проживають, є, які виїжджають, є, які знову заїжджають. І ми повинні вести відповідно належний облік, відповідно психологічну, так скажемо, підтримку надавати цим людям через соціальні служби. Ну, одним словом, піклуватись ними. Тому це, можемо сказати, ще одні наші діти. Однак, я думаю, що те, що ми це робимо, це дуже добре, але треба і на загальнодержавному рівні вживати заходи З приводу будування їм житла, з приводу облаштування їм, можливо, якогось тимчасового спеціально призначеного житла, тому що ми, ну, так як війна, ми мусили в цей процес включитися, але це наші садочки, де ми дуже хотіли, щоб все-таки навчались наші діти.
У Оноківській територіальній громаді розробляють план із реконструкції приміщення садочка. Водночас тут готують проект із будівництва житла для внутрішньо переміщених осіб. Переселенці сподіваються, незабаром переїдуть до іншого прихистку, а дошкільнята повернуться до свого улюбленого освітнього закладу.
Патрульні виявили нетверезого водія, який скоїв ДТП, в'їхавши в електроопору. Аварія сталася на вулиці Садовій у Мукачеві. Поліцейські з'ясували, що 24-річний водій був неуважним, не врахував дорожню обстановку та не обрав безпечної швидкості і в'їхав в електроопору. Внаслідок чого автомобіль отримав механічні пошкодження, а стовп похилився та пошкодилися електрокабелі. Під час спілкування з керманичем охоронці порядку помітили ознаки алкогольного сп'яніння. На водія склали адмінматеріали.
Переселенці на Закарпатті. Життя без стереотипів. Фотовиставка Ужгородського прес-клубу, що охоплює 50 історій українців, які вимушені були покинути свої домівки через повномасштабне вторгнення Росії. І саме на Закарпатті знайшли свій другий дім. В Мукачівському палаці культури і мистецтв відбулося відкриття виставки актуальних фоторобіт.
Це не вперше ми таку виставку проводимо. Вперше була в 2015 році, коли почалась власне війна, і на Закарпаття приїхало багато східняків. Так? Вони, напевно, частина з них взагалі не була на Заході, частина була, але не уявляла, напевно, собі життя в області. Тоді ми зібрали 24 історії, сьогодні ми їх подвоїли, хоча кількість переселенців зросла не те, що в два рази, вона там зросла просто в кільканадцять разів.
Представлені роботи виконані в тандемі провідних фотографів Закарпаття та журналістів. Одні знімали фотоісторії, а інші записували короткі розповіді людей з різних куточків України, які опинилися на Закарпатті через війну.
Одна з історій була із Перечина, коли ми зустріли двох бабусь, які стали подружками вже в прихистку. Вони жили в Перечині, в дитсадочку, і там подружилися. І у них дуже, насправді, дуже трагічні обидві історії, дуже непрості долі, дуже такий складний і дуже довгий шлях був на Закарпаття, але саме тут вони вже в такому хорошому, такому поважному віці знайшли друзів, подружилися, і вони якось так гарний такий настрій мали, що у нас ціла Всі колеги були вражені їхнім таким настроєм і настроєм на нове життя.
Герої робіт – різні люди – пенсіонери, лікарі, музиканти, волонтери та вчителі. Всіх їх об'єднує одне – кожен вимушений був стати мігрантом всередині своєї країни, починати нове життя, звикати до іншого менталітету та знаходити друзів. У такий непростий час важливо допомагати та підтримувати внутрішньо переміщених осіб.
Сьогодні, знаєте, тут нам предоставили таку можливість побачити історії таких людей, так, і прочитати ці історії, перейняти їх на себе і все ж таки допомагати таким людям, реалізовувати тут свої плани, мрії. Адже в цей час, що ми тепер проживаємо, це дуже важливо. Не насміхатися, а в першу чергу дати можливість розвиватися тут, відкривати свій бізнес і таким чином допомагати Збройним силам України.
Переповнює відчуття з одного боку радості за тих людей, які з колін знову стають на ноги, втративши все, але разом з тим поновлюють свою діяльність, відроджуються і тим самим допомагають іншим людям. Ну, думаю, ці такі виставки корисні завжди будуть.
Запрошуємо всіх охочих прочитати неймовірні історії кожного переселенця та побачити їх усмішки. Фотовиставка триватиме в Мукачівському палаці культури і мистецтв до 20 травня включно.